Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення в магазині MOYO. Це телефон фірми Samsung, модель A двадцять чотири Galaxy. Це модель темно-червоного кольору. Він поставляється ось у такій коробці. Позаду ми можемо помітити, що він був вироблений у липні двадцять третього року, тобто він зовсім новий. Зараз ми його відкриємо та подивимося, що там всередині, хоча з цього одразу зрозуміло, що зарядного пристрою там немає. Отже, відкриваємо. Тут у нас іде невеличкий кейс, в якому ми маємо кабель живлення з роз'ємом U S B Type-C на U S B Type-C. Тобто, якщо купляти зарядний пристрій саме для цього телефону та цього кабелю, потрібно придбати саме з U S B Type-C зарядний пристрій. Або використовувати зарядний пристрій від вашого старого телефону, де буде з U S B Type-A на U S B Type-C. Також є книжечка, як встановлювати сім-карти. Ось ви бачите його слот. Тобто в телефоні можна встановити дві сім-карти та додатково карту пам'яті. Також ще одна така сама. Все, більше тут нічого немає. Також є наліпка з імей цього телефону. Тут ми можемо помітити, що в нього є ключик одразу в коробці. Ми зараз перевіримо, так би мовити, вживу слот. Ось, тут вказано, що це Super AMOLED. Він має потрійну камеру та сканер відбитків пальців. Сканер відбитків пальців тут працює через ось цю кнопку. Тобто ви налаштовуєте її і потім до неї доторкаєтесь, і він сканує ваш відбиток. Ось темно-червоний колір, три камери, спалах. Зараз ми дістанемо кейс та подивимось на нього вживу. І ось його кейс. Як ви можете помітити, два слоти під сім-карту та слот під microSD карточку. Все, вставляємо його назад. Зараз ми його увімкнемо. Ви побачите, що він повністю новий. Перше вмикання інколи йде досить довго. Зараз побачимо, як буде цього разу. Він має сто двадцять вісім гігабайтів вбудованої пам'яті, шість гігабайтів оперативної пам'яті та досить непоганий Super AMOLED дисплей.
Доки він завантажується, тут ви можете помітити, що в нього є роз'єм три і п'ять міліметрів, мікрофон, ю ес бі Type-C роз'єм, до якого можна підключати не тільки зарядний, динамік. І тут ще один мікрофон. Все тут кнопки гучності, кнопка вмикання, відбиток і тут під сим-карти. Все, ось, як ви бачите, він повністю новий. Ви вже його будете налаштовувати під себе. Один з найкращих телефонів у цій ціновій категорії на даний момент. Телефон має гарантію дванадцять місяців. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, купляйте в магазині MOYO.